Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо ремонтувати мотоблок Мотор Січ дві тисячі четвертого року випуску. Хто дивився попереднє відео, той знає, що замінили йому двигуна. Поставили ось такий китайський переходну панель, корзинку. Попрацював він сотки півтори і перестав працювати. Мотор працює, а стоїть на місці, коли включаєш передачу. Трошки підрозібрали його, подивились так зовнішні, і все вказує на те, що зчеплення у нас не працює. Зараз ми його будемо розбирати, вже купили диски зчеплення і подивимося. Ну, сто процентів, що дискам хана. А ну, скидуй пружинку. Як будете розбирати, дуже будьте обережні. Тут три пружинки стоять. Ко-, ціни космос на них. п'ятсот гривень три штучки стоять. А за диски взагалі мовчу. Хто має мотоблока Мотор Січ, той, мабуть, дорівнюється до власника Майбаху або Геліку. Mm-hmm. Так, що у нас тут? Ось бачите, передо посипалося.
Крас.
Знімай, ложи сюди. По порядку, як воно було.
Постаралося.
Постиралося. Ну, нема. Зчеплення дисків немає. Так, це у нас пластинка промежуточна, так?
Металева. Угу.
Так, пластинка.
Тут злипшися.
І, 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 ой, злиплося.
Угу.
Ось, дивіться. Так, угу. Давай. Ну, нема, все. Ну, мотоблоку, хочу сказати, двадцять років і йому нічого ніхто ніколи не робив. Оце ми в попередньому відео поміняли двигун йому. Ну, а попробували, воно їде. Даже і працює. Півтори сотки відпрацювало. Ну, все посипалося.
О, це нормально.
Один, один самий нижній нормальний.
Самий нижній.
Ну, у нас є нові всі, будемо новенькі ставити, один в запасі буде. Так, тепер, як збираємо назад? Купили ми нові диски. Коштують, звісно, космос. Крило від Боїнга і то, мабуть, дешевше. Три диска дві з половиною тисяч гривень. Якщо на китайський мотоблок обичний, там триста-чотириста гривень. Даже подивився на класику ВАЗ. Там шестерку, сімерку, п'ятерку, зчеплення в зборі з корзиною, з диском і з вижимним коштує від півтори тисячі до трьох, то на цей мотоблок е, три диска це дві з половиною тисячі. Так, попереднє на півчаса ми замочили в маслі. Так буде краще. Хто так не робить, хоча б е, змастіть його маслом, як будете збирати. Доставай наші диски новенькі. Ось наші новенькі диски. Замочили в маслі. І оце красота коштує дві з половиною тисячі гривень на сьогоднішній день. Так, проставочка. Я ж кажу, три пружинки якісь, п'ятсот гривень. Опять проставочка.
Викидуємо. Ага, все. Так. Ти спочатку проволочку, потім. Так, тепер дивіться, як ми будемо пружинки одягати. Ось у нас проволочка є така стальна трошки. Запускаємо, чіпляємо за вушко пружинки і ось отак витягуємо. Я б допоміг, але я знімаю, фіксую на камеру. Раз, і все, бачите, нічого такого немає. Все, проволочку витягуємо. І тепер наступний. Раз. Шукаємо її. Опа, є. Ну і третю залишилося. Все, зараз ми третю пружинку одінемо, потім все виставимо отак в ряд. Та вже, мабуть, погано виставляти буде, да? Тоді так руками свободно все крутилося.
А ми вижмемо зчеплення, воно послабиться, корзина.
А, да, корзина, да. Згоден. Ну, давай вже третю. Зараз вам покажемо, як виставимо. Може, комусь згодиться.
Така відеоінструкція.
Да, відеоурок. Гарний мотоблок, звісно, такий неубиваємий. Ну, але запчастини на нього коштують, звісно.
Витиска зчеплення.
Так, витискаю зчеплення. Ось, зчеплення витиснув.
А, не посла.
А не, підожди, рук, рукою. Давай, ось рукою, давай я притримаю.
Я вижму.
Ось, бачите, всі диски у нас звільнилися. Ось, вистав, ще трошки вистав чітко, щоб корзина потім оділася гарно. Рівненько все. Все.
Потім сюди вже привезеш.
Тепер, по, тепер надіваємо цю кожух оцей, все садимо на герметик і потім двигуна. Женемо коробку з двигуном. Все, ми цим зараз займемося і потім вам уже покажемо, як уже все зберемо докупи. Зібрали все докупи і, як кажуть, тест-драйв. Запускай двигуна. Все працює, їде.
Всім дякую за перегляд. Всім мира, добра, удачі. До нової зустрічі.